Трамп прийшов. Як це було і що це означає для України? Він прийшов абсолютно в інший спосіб, не так, як у 2016 році, коли він вперше став президентом Сполучених Штатів. Нагадаю, коли Дональд Трамп обирався минулий раз і виграв вибори, це стало для всіх шоком, скандалом, сенсацією. Прихід Дональда Трампа перший вважався збоєм системи, якимось непорозумінням. Ну і я нагадаю, коли була інаугурація, відразу в Вашингтоні, в столиці, почалися масові протести. Проти Трампа повстали всі, навіть після його виграшу, Силіконова долина, Голлівуд, фінансовий сектор, банківський сектор, всі популярні мейнстрімні зірки Сполучених Штатів, в Європі в тому числі. Тобто всі демонстрували неприховану зневагу, і налаштування було таке: ну що вже трапилось, якесь непорозуміння, треба перетерпіти 4 роки, а там вже якось життя знову налагодиться, вважали вони. Тобто це сприймалося як збій системи, як такого не може бути, ну але що вже зробиш, так сталося. Але все рівно максимальна зневага демонстративна до Трампа була тоді. Звісно, те, що ми бачимо зараз, прихід Трампа цього разу, він не просто трошки відрізняється, сама атмосфера навколо цього візиту, точніше, приходу в овальний кабінет Білого дому, але знаково протилежна абсолютна реакція на все, що відбулося в результаті виборів. Зараз Трамп переміг, і ця перемога сприйнята стейкхолдерами так званими, тобто ключовими людьми в бізнесі, в політиці, в маскульті Сполучених Штатів, в європейській бюрократії в тому числі. Тепер це сприйнято всерйоз. Це сприйнято тепер не як збій системи, який треба перетерпіти і так трошки посміхнутися, ну, зневажливо до цього поставитися. Ні. Тепер до цього всі поставилися всерйоз. Більше того, тепер демонструється не лише хейт і зневага до персони Трампа, а до нього йдуть вклонитися, до нього йдуть на поклони. І найцікавіше, що першими бити поклони Трампу і першими вклонятися до новообраного президента ще до інаугурації навіть почали лідери ліворадикального спротиву, які були такими лідерами під час попереднього приходу Трампа у 2016 році. Ну, наприклад, Марк Цукерберг, власник, мажоритарний інвестор компанії Meta, це Facebook, Instagram і Threads, і Очільник, керівник цієї компанії. Як ви знаєте, він, наприклад, видалив аккаунт Трампа у Фейсбуці після виборів 2020 року в Сполучених Штатів. Тобто вони демонстрували ну не просто зневагу до Трампа, вони його канцелили, вони його фактично скасовували його право на участь в політичному житті. Вони відверто ворогували, як вся Силіконова долина і як Цукерберг, як один з символів американської Силіконової долини. То тепер Цукерберг приходить до Трампа вклонятися і приносить мільйон доларів пожертв у фонд інаугурації Дональда Трампа. Те ж саме керівники Амазона, Безос. Нібито я там чув, і Тім Кук з Apple збирався дати пожертви мільйон, чи дав, чи збирався дати принаймні. Тобто тепер всі зрозуміли, що це серйозна зміна політичних настроїв американського суспільства і, відповідно, людей, які приходять до влади, і вони почали ставитися до цього не просто з повагою і з терпимістю, а вони зрозуміли, що це нова сила. Владу здобула принципова нова сила і, відповідно, принципово новий політичний порядок денний. Не лише політичний, але в тому числі економічний, соціальний, гуманітарний і ідеологічний інший порядок денний. І розуміючи це, вони йдуть тепер бити поклони. Як ви знаєте, Цукерберг, наприклад, скасував цензуру, фактично повністю обмежили цензуру на Фейсбуці, повідновлювали величезну кількість акаунтів, в тому числі акаунт Трампа. Вони сказали, що тепер в Силіконовій долині і інші компанії, там Amazon, вони скасували політику DEI, про це ми окремо поговоримо. Це політика так званої різноманітності та інклюзії, яка передбачала позитивну так звану дискримінацію, тобто коли надавалися переваги в працевлаштуванні, ну, наприклад, там гомосексуалістам, лесбійкам і транссексуалам. Ну, от просто переваги саме їм, або по іншим там гендерним, феміністичним квотам. Тобто все це скасовується. Це вже тривалий час відбувається останні кілька місяців, але перемога Трампа остаточно вона зламує цей багаторічний, десятиріччями навіть, який панував ліворадикальний порядок денний. Тобто прихід Трампа – це не просто прихід Трампа, це величезний сигнал з боку настроїв в суспільстві. І якщо попередній прихід був сприйнятий стейкхолдерами, лідерами світу як збій системи, то цей прихід сприйнятий як реально зміни настроїв і налаштувань народних мас. Тобто навіть багато хто були раніше прибічниками демократів, ліворадикального порядку денного, цензури, ковідних обмежень, наприклад, політики квотування в інтересах ЛГБТ угрупування тощо, коли дискримінувалися цілі сектори економіки, наприклад, коли так звана екологічно зелена енергетика, вона призвела до того, що і там екологізм так званий призвів до того, що Були закриті багато виробництв на території Сполучених Штатів, і всі ці виробництва були перенесені в інші країни, наприклад, Китай і Індію. І, відповідно, ті економіки вибухнули і розвинулись, а економіки традиційно розвинених країн почали страждати. Тому що у них зараз дуже дорога енергетика, тому що вони дуже багато зелених правил і квот ввели і, відповідно, самі себе обмежили. Тобто все це призводить до того, що суспільства, нації, політичні еліти почали переглядати ліворадикальний порядок денний, екологістичний порядок денний, транс-ЛГБТшний порядок денний, феміністичний, оце квотування, оце, скажімо так, вся ця ідеологізованість всіх секторів, так звана нова повістка, нова адженда, вона стала шкодити не лише в морально-етичних сенсах, а вона стала шкодити в економічному, в промисловому сенсі, в сенсі свободи наукового розвитку, свободи наукових досліджень. Тобто все стало надзвичайно ідеологізоване. Людям стало важко дихати в вільному західному демократичному світі. Стало душно. І прихід Трампа, я зараз, до речі, спокійно ставлюся до Трампа. Ми не маємо до нього ставитися як до месії. Просто він став певним символом цього бунту протесту суспільств західного світу проти багаторічного домінування ідеологізованого порядку денного, від якого стало душно в науці, в економіці, в свободі слова, в медіа, всюди. Оці постійні обмеження, постійні квотування, постійні заборони, посилення цензури, маргіналізація традиції, природного порядку, сім'ї, маргіналізація економічної свободи, всюди якісь обмеження. Стало неможливо дихати. І, відповідно, зараз прихід Трампа, він символізував нанесення серйозного удару по цьому порядку денному. Зараз повертається принцип сильної економіки, сильної армії, повернення промислового виробництва в Сполучені Штати, двигуни внутрішнього згорання замість електрокарів. Ну, звісно, електрокари не скасуються, тим більше Маск, як творець електрокарів, все буде. Але тепер електрокари, я сподіваюся, нарешті перестануть бути частиною ідеології зеленої, а просто стануть частиною раціональної економії. Бо в електрокарах там екологія сумнівна, якщо враховуючи там специфіку виробництва акумуляторних батарей або специфіку їхньої переробки Потім. Там екологічність достатньо сумнівна. Тому, коли в електрокарах буде раціональність економічна, а не екологічна, воно має право на існування. А коли оці встановлювали вітряки, коли Німеччина скасувала, ліквідувала свою атомну енергетику і постала в серйозну залежність енергетичну від Росії, наприклад, вся ця ідеологічність в багатьох секторах життя і економіки, вона призвела до того, що західний світ сам собі наступив на горло і втратив переваги, в тому числі економічні, промислові, перед так званими країнами, які розвиваються, або іноді навіть країнами третього світу. Тому зараз будуть ламатися багато штучних конструктів. Знову, умовно кажучи, золото замість банкнот. Ні, ну банкноти залишаться, але більше буде надаватися перевагу натуральному, природньому, замість штучного і тимчасового. Більше буде надаватися перевага раціональним аргументам замість ідеологічних аргументів. Сильна армія, сильна економіка, причому заснована не на середньому підприємництві і малому, а саме на великому промисловому виробництві. Коротше кажучи, олдскульна економіка, олдскульна політика, вона має ознаки повернення в політичний вищий естеблішмент. Те, що раніше попередні десятиліття маргіналізувалося і висміювалося. Тобто природа і традиція повертається. Ну і не кажучи вже про інаугурацію Трампа, де він сказав, що тепер в Америці лише дві статі – це чоловіча і жіноча. Шок, скандал, сенсація. Здавалося б, що може бути більш очевидно, ніж те, що існує лише дві статі. Але в усі попередні десятиліття ми дійшли до того, що, виявляється, ми живемо в тому світі, коли треба нагадувати і повідомляти, що насправді існує дві статі, бо сучасна ідеологізована наука, вона стільки принесла інформаційного шуму, що підлітки і діти почали плутатися, і їм почало дійсно здаватися, що, можливо, існує більше статей, існує там безліч так званих гендерів. Тому Трамп на інаугурації вийшов і сказав, що існує дві статі, чоловіча і жіноча, і тепер в усіх документах, в усій політиці Сполучених Штатів лише такий підход, тобто науковий, буде сповідуватися. І ці його слова під час інаугурації, звісно, зустріли оваціями. Тепер, що буде для України від Трампа? Це, якщо так загальний контекст, що чекати світу від приходу Трампа, як це змінить глобальну політику Сполучених Штатів і в Європі. До речі, європейські багато країн почали прогибатися, почали демонструвати лояльність не просто до Трампа, а до світогляду, який він несе з собою. Тепер, щодо України, я хочу сказати, що перша частина мого спічу, вона, можливо, справила у когось враження, що Трамп – це месія. Ні, я вже сказав. Ні, це не так, ми не знаємо, яким буде Трамп. Він символізує певне повернення до природного порядку речей в глобальному світі і в Америці безпосередньо. Тепер, що стосується української війни і нашої біди, в якій ми перебуваємо, тут ми не знаємо, як себе буде Трамп поводити. Звісно, є певні ризики. Базова позиція Трампа: він хоче, щоб війна закінчилася. Тобто, здається, що для нього головне не те, як вона закінчиться, я маю на увазі україно-російська війна, а те, щоб вона, в принципі, закінчилася. Мабуть, по тій лінії, на якій зараз відбуваються активні бойові дії. Тобто він декларує, що для нього є базовим цінність людського життя, яка має бути збережена. Але після інаугурації стало зрозуміло, все більше фактів говорять про те, що насправді у адміністрації Трампа і чинного Білого дому немає чіткого розуміння, як досягти цього результату. Ми можемо точно констатувати, що політика Байдена попередньої адміністрації, вона була абсолютно тупіковою. З одного боку, вони вдавали, що вони допомагають Україні, а насправді ця допомога була такою, щоб не нашкодити Росії, і ця війна тривала безкінечно ціною життів українських воїнів і також українського цивільного населення, наших громадян. Тому є певна надія, що за Трампа принаймні буде якийсь більш зрозумілий підхід. Тобто або зупиняємо, або продовжуємо, але так, що давайте необхідну кількість всієї необхідної зброї для України, щоб вона могла показувати успіх безпосередньо на полі бою. Тому тут є певні позитивні очікування від Трампа, що він буде більш категоричний і радикальний. Він спочатку запропонує зупинитися. Якщо зупинки не відбудеться, там, наприклад, Росія відмовиться зупинятися, тоді, можливо, він дасть Україні більше зброї, значно більше, ніж Трамп, ніж Байден. Які ризики? Ризики полягають у тому, що Трамп демонструє певні імперіалістичний вайб, настрій. Вже ми чули, що він заявляє, що Сполучені Штати мають повернути у свою власність Панамський канал в Панамі, який свого часу, до речі, і управлявся Сполученими Штатами. Також вони претендують на те, щоб Гренландія, данська територія, територія Данії, щоб Гренландія стала власністю Сполучених Штатів. Також Трамп неодноразово висловлював, ну, не натяки, а прямим текстом, що час Канаді, величезній країні, другій за розміром країні в світі, стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Тобто фактично Трамп озвучив вже три територіальні претензії до Канади, до Панами і до Данії. Тобто у нього є такий певний імперіалістичний вайб, І в цьому сенсі вони дещо схожі з Путіним, але на інших полюсах. На різних полюсах, з різними мотивами, з різними світоглядними підходами і з різними методами реалізації досягнення своїх імперіалістичних намірів. Тобто, якщо Путін посилає сотні тисяч людей на убой, на знищення, стирає села і міста з лиця землі, випалює в буквальному сенсі цього слова, вбиваючи сотні тисяч людей, то Трамп тут демонструє певний економічний підхід, ледь не купити або створити певні умови, щоб країни віддали йому певні ресурси або території, як то Панамський канал, наприклад, або ще щось виторгувати. Тобто у нього такий більш діловий, прагматичний підхід, інструмент, підхід тиску організаційного, економічного на сусідні країни. Але все рівно у них такий певний вайб є. Тому тут, звісно, є певний ризик побоювання, що може виникнути змова певна. Я думаю, що цього не відбудеться, але певний ризик є. Змова між Путіним і Трампом про розподіл різних регіонів світу, мовно кажучи, американських континентів в інтересах Сполучених Штатів і Трампа, а там європейського континенту, не лише України, а взагалі європейського, східноєвропейських регіонів в інтересах як зону впливу Росії і Путіна. Але я знову ж таки сподіваюся, що цього не відбудеться, але цього не відбудеться, якщо Путін продемонструє зневагу для Трампа. Трамп вчора опублікував, чи позавчора, дуже чіткий допис в соціальних мережах своїх, в яких закликав Росію зупинитися зараз в своїй війні проти України. Достатньо жорсткі вимога. Тобто є певні ознаки, що він починає радикалізувати свою позицію. Спочатку демонстрував готовність до діалогу і зараз демонструє готовність до діалогу з Путіним, але потрохи радикалізує свою позицію, і будемо сподіватися, що все ж таки він не поступиться інтересами України і, відповідно, справедливості і здорового глузду в інтересах маніакальних імперських амбіцій Путіна і Московії. Такі спостереження щодо Трампа в контексті глобальної політики, американської політики і потенційних переваг і загроз, ризиків, точніше, для України. Будемо сподіватися, надію не на Трампа покладати, хоча він, звісно, символізує прихід нової політики взагалі, нових підходів. Ну, але будемо згадувати слова автора Псалму: підносимо очі наші до гір, звідки прийде поміч наша, поміч наша від Господа, який створив небо і землю. Дякую за увагу. Поширте це відео, якщо вам здається ці коментарі важливими і цінними. Підписуйтесь на цей канал.
Поставте свої коментарі або репліки і запитання, з чим ви не погоджуєтесь з того, що я озвучив, який ваш погляд на прихід Трампа, які переваги і ризики для України. І продовжуємо спостерігати за розвитком ситуації. Дякую за увагу. Побачимось, на все добре.